Постачальниця яєць по сімнадцять гривень для Зе Ес У Тетяна Глиняна володіє кількома готелями у Хорватії. За оцінками, це коштувало їй приблизно десять мільйонів доларів. Про це йдеться у розслідуванні Артема Ільїна в ен ве Бізнес. За словами журналіста, у місті Спліт Тетяні Глиняній з Білої церкви належить щонайменше чотири готелі. Засновницею однієї з фірм-власниць вона стала ще у дві тисячі шістнадцятому році, в інших – бенефеціаром у дві тисячі двадцять третьому році. Тетяні Глиняній належать такі готелі. Бутик-готель «Mirari». Там є вісімнадцять кімнат, ресторан та басейн на даху. Готель «Ора» – чотири зірки, двадцять чотири номери, ресторан та конгрес-центр на п'ятдесят осіб. Бутик-готель «Люкс» – чотири зірки, тридцять номерів, ресторан, спа-центр та конференц-кімната на вісім осіб. Готель «Пош» – п'ятизірковий, шість апартаментів, басейн на даху, спа-центр. Журналіст Артем Ільїн зазначає, що Тетяна входить до складу Білоцерківської групи, одна з компаній якої наприкінці дві тисячі двадцять другого року отримала найдорожчий підряд Міністерства оборони вартістю тринадцять мільярдів сто шістдесят мільйонів гривень з золотими яйцями.